Це шедевр. Щоб скоротити просто опис персонажа, я вам скажу Арестович. Він там, як би так сказати, тактовніше всіх вже своїх студенток перевірив на знання фізики, яка, вибачте мені, кохана. Я про неї думала, ах ти ж коза драная. Навіть українська приказка буде тут спойлерна. Це просто. Привіт-привіт! А я до вас книжковий час. Вирішила сьогодні записати теревенький відгук на книжечку, бо я прочитала нереально крутезну книгу. І мені було трішечки образливо якось, що я не знайшла ніякі відео в прочитаному цієї книжки. Вона якось абсолютно блідо пройшла крізь український буктюб. І найголовніше, що вона пройшла якось непомітно через українського читача. Бо книга абсолютно вартісна, абсолютно, вона, знаєте, вона, ну, це шедевр. Ну, реально, вона настільки крутезна, вона стиль автора просто... Ви забуваєте дихати. Я от прочитала цю книжку 3 дні тому, у мене таке враження, що я досі ще не дихаю. От, від емоцій, які я відчувала саме при прочитанні. І я вже казала, я робила коли огляд покупочок, і вже ця книжка була прочитана, я сказала, що я просто, ця книжка поклала мене на лопатки. Давайте я вам прочитаю анотацію, а потім вже поговоримо про емоції. Це ДіБіСі П'єр «Сніданок з Борджіа». Дивіться, яка красивезна обкладинка. Все ж таки Вавилонська бібліотека і книжки шикарні видає, і обкладинки. І взагалі тут доколупатися нема до чого. От єдине я знайшла. В кінці відео буде. Місце дії – вицвілий самотній пансіонат на узбережжі Саффолка. На вулиці темінь і густий туман. В будинку не працює телефон і немає інтернету. Жодної надії на зв'язок з зовнішнім світом. З'являється Аріель Паник, молодий перспективний науковець, який їде зі США на конференцію в Амстердамі. Через вимушену посадку літака в Стансдесіді його поселяють на ніч у пансіонаті. Спантеличений і втомлений після перельоту, він знайомиться з сім'єю, яка неначе святкує якусь подію. Але святкування – це незвичайне, і незвичайне є сама родина. Вечір переходить у ніч, і Паник усвідомлює, що попався у підступне павутиння чужих секретів і брехень, сарторіанське пекло, з якого він, можливо, не знайде виходу. Тепер давайте по емоціях. Цей Аріель Паник, він викладач в одному з університетів США, І він такий, ну, знаєте, давайте, щоб скоротити просто опис персонажа, я вам скажу Арестович. І всі зрозуміли, да? Такий самозакоханий нарцис, такий з абсолютно непомірно здоровезною такою, нічим не підкріпленою самооцінкою. Ну, от такий от він. І він там, як би так сказати, тактовніше всіх вже своїх студенток перевірив на знання фізики. І одна йому там приглянулася більше, і він вирішив взяти її з собою на конференцію на цю. Ця конференція для нього дуже важлива, бо від неї залежить його зріст по кар'єрній драбині. І тому він намагається, знаєте, усіма силами там виступити і справити якомога найкраще враження. Оповідь іде від, як би так сказати, по двом доріжкам. Від цього Аріеля і від цієї його дівчинки. Там немає любовних ліній, там немає любовних якихось історій, там немає оцієї от романтики, цьомки-бомки, тра-та-та. Ні, там такого немає. Там є стосунки, які показані без цього всього мімімішного напилення, без цього всього. І ви знаєте, там ще такий момент, ну це моє от особисте таке от підміточка така, що от, лінію цієї дівчини, їй 23 роки, автор пустив для нас навмисно, щоб більш, як би так, 3D-шною була картина цього Аріеля. І там настільки ти просто, знаєте, я просто, знаєте, так от зважено слова от якось, да, видаю, щоб, боронь Боже, жодним словом не проспойлерити, бо там, ну, втратиться не все, але такий щедрий шматок просто втратиться, і я не хочу таке погане робити. Як сказали в анотації, Аріель, його поселяють в готель, причому там, знаєте, от опять-таки до мікрофразочок такі гачечки на фінал. От коли таксист каже, я тебе, значить, завезу, значить, в готель, не хвилюйся, все нормально, переночуєш, ну, отак от, ну, отак от склалося. А на ранок там, от я тут недалеко, зателефонуєш, я тебе назад на летовище відвезу. А потім вони їдуть, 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 і він такий, начебто, да, везе в готель, і такий, там будівля показується, і таксист каже, ну от готель, не той, звісно, в який я збирався, але це от, ну, готель, давай, виходь. От. Я, знаєте, як би так сказати, я прям, ну, от мені кортить поставити плашечку спойлер, але Знаєте, я боюсь це робити, щоб, ну, можливо, знаєте, із цікавості, і ще з якогось, да, подивитись, і пропаде вся ця атмосфера просто як картковий будиночок. <laughs> Я, знаєте, воно мені от все тут звенить, бринить, і я хочу розповісти вам просто все, а все розповідати не можна. І що робити моїй душеньки? Емоції, знаєте, я намагалась здогадатись спочатку, до чого, що там. Ну, давайте, ладно, такий малесенький гачечок. Там от ця родина Борджі, до речі, в них і інше прізвище, а родина Борджі – це дуже заможні французькі аристократи, яких, ну, вже колись там жили за царя Панька французького. Вот. Чому так? Да? Перше вам питання. По-друге, до чого в книзі там одна літня пані, вона експерт по квантовій фізиці. Це не научна фантастика, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Там немає ніяких роботів, андроїдів і інших планет. Знаєте, там цей Аріель, от наскільки там через нього, можливо, показано, як ми звикли до техніки, до інтернету, до постійного там 24/7 бути на зв'язку, щоб от, да, інтернет, щоб воно все-все-все працювало, працювало. Wi-Fi перше, да, ми коли б не прийшли, ми не заселимось, бо Wi-Fi там слабенький, да, там, чи це наші такі, і там, а там в готелі немає Wi-Fi, немає інтернету, телефон не ловить від слова взагалі. І там, до речі, з телефоном дуже така, ну, як на мене, дуже жорстока лінія йде. Телефон працює у одної із родини Борджа. Там така, знаєте, дуже сильна сцена з донькою. От, там родина Борджа – це, ну, тато, мама, і в них дві доньки. Причому одна рідна, а другу цей от батько, він врятував і, ну, якби названа донька, да? І вони там, знаєте, постійно, вона моя донька, вона не моя донька. От. Ну, коротше, ти ж її врятував. От. Ну, ні, то, знаєте, дуже серйозна книжка, то я вже так вже чогось, щоб, знаєте, щоб мені дуже так моторошно знов не стало від згадування прочитаного.
Потім, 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 знаєте, є така приказка, ні, вона буде спойлерна. <laughs> Навіть українська приказка буде тут спойлерна. От, ну, це ще, знаєте, ще один привід прочитати цю книжку. Вона, до речі, дуже маленька, дуже, тут скільки? Тут 156 сторіночок. Читається, знаєте, вона читається і швидко, і дуже-дуже повільно. Бо, начебто, ну що таке 156 сторіночок? Сів та прочитав там за годину, а то й менше. Але ти вчитуєшся, ти намагаєшся якось структурувати це все. І це, ну, це в біса настільки нереально. От я не знаю, як вам ще радити цю книжку. Особливо, я ж кажу, коли ми події от, з головним персонажем дізнаємося через абсолютно начебто такі незрозуміло з чого, незрозуміло навіщо, от вони там, але от ми про них дізнаємося, і це нам як гачечок, як подсказочка, така підказочка на розкриття нашої таємниці. Я не розкрила таємниці, я не здогадалася, до чого це все було. І, знаєте, тим більше воно мене просто прибило, просто. Я хочу прочитати цю книжку ще раз, і я проснулася на ранок після прочитання, і я зрозуміла, що я хочу перечитати. Ой, вже заговорююсь, бо емоції вирують. Книжка просто 100 мільярдів із 10, абсолютно така гідна, вартісна, шикарна. Вона вам подарує настільки такий спектр емоцій, що я навіть не знаю, з чим порівняти їх. Там буде і ви будете і співчувати, і злитися, і фінальний ефект мега-мега кіло ватно-тонний, такий вау! Там буде абсолютно все. Ви будете навіть, знаєте, ну, опять-таки, я не знаю, як ви до якого персонажа будете ставитись. Можливо, от комусь одна із персонажок, там її будуть жаліти. Я певна, що хтось з вас її буде жаліти. Я про неї думала, ах ти ж коза драная. Вибачте за росіянізм, ну лайки, от. Якою мовою лаятись, як не тою. Тут інша сестра ж, оця от біологічна рідна, там абсолютно інша історія. Там... І коли ми потім дізнаємося правду, ладно, трішечки так скажу, правду про кожного з цих героїв, це просто.
І так багато разів, от за кожного героя. Рубрика «Доколупка». Там по недогляду коректорів, редакторів, я не знаю кого, просто зараз ви <laughs> зрозумієте, чому я вирішила це вам сказати, щоб ну, мені воно, знаєте, якось так по вухам тріснуло. Є таке от звернення «Люба». Там, Люба, принеси мені, будь ласка, склянку води. Там, Люба, яка сьогодні погода? Там, ну, чи інші якісь варіанти. А там вони це слово перевели «кохана». Ну, все б нічого, але коли поліціянтка звертається до однієї персонажки, там, ну, раз є поліція, значить, не все так добре в цьому світі, і вона їй каже «кохана!» І там знов «кохана!» І там тебе хтось образив, ну, блін, ну що це за... От. Я тут, знаєте, ну, воно було якось дивно, якось каряво, якось недолуго. Ну, яка, вибачте мені, кохана. Я уявляю собі, приїжджає така поліціянтка, кохана! Там, да, не хочу, знаєте, от, поганого навіть проєктувати, да, ну, там, на вбивство, на зґвалтування, на то. І така, кохана, тебе хтось образив. <laughs> Якщо ти от щось згадаєш, кохана, ти мені зателефонуй. І воно, знаєте, ну, трохи вибивається з контексту свята. <laughs> От. Тому, не знаю, для мене воно якось карябнуло по вухах. Може, більшість там хто і не помітить того косяка. Ну просто коли приїжджає поліція і каже тобі кохана. <laughs> Ну, таке. От. Ну, от така от доколупка сьогодні. <laughs> От. А так, в принципі, книжка шикарна. Я чому так, знаєте, привернула на це увагу, бо за правилами української мови з тим, з ким ми маємо фізіологічні відносини, те ми кохаємо. Це хлопець, дівчина, чоловік, жінка, продовжить рядочок. Все, з чим ми не маємо фізіологічного зв'язка, ми любимо. Книги, сонце, батьківщину, гроші, я не знаю, травичку, собаку, улюбленого хом'ячка, все, все, все ми любимо. Тому люба, а не кохана. Або у мене дуже великі питання, що там було у поліцейському відділку, якщо вона не люба, а кохана. Вот.
Тому я от вирішила все ж таки привернути увагу до цього завтика в перекладі. Ну і от так от. А ще я хотіла поділитися з вами своїм гарним настроєм. Ну і, звісно ж, розповісти про книжечку. І тут, знаєте, два в одному. Книга шикарна, настрій просто вище сонечка. Тому дарую, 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 ділюсь, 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 ділюсь. Все, ловіть, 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 ловіть. Гарний настрій, посмішку, сонечко з моєї душі. Вам, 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 вам. Вот. Все буде добре. Все. В общем, ви зрозуміли, книжка гідна, шикарна. Давайте, по-перше, підтримуємо українське видавництво. По-друге, радуємо себе шикарно, цікавою, крутезною книгою. Ставимо лайк мені, бо я дуже-дуже-дуже старалася. Ви не уявляєте, скільки було дублів, коли я просто з мене фонтаном йшли ці емоції. І я так переглядаю, думаю, ну, а про що? Ні, ну зрозуміло, Танюша, що тобі сподобалось, ну ти ж розкажеш про що, а не просто Тому лайк тут, знаєте, просто буду дуже-дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, щоб українського контенту було набагато більше, щоб ми заповнили ту порожнечу, яка з'явилася після, слава тобі, Господи, виходу російських цих блогерів. Підписка дуже-дуже-дуже допомагає. Ну і ваші враження за мої теревеньки, якщо читали книжку, напишіть кілька слів. Я прям, знаєте, дуже-дуже хочу прочитати, і я завжди відповідаю всім. Тому підписочка, лайк, коментар – це дуже-дуже важливо. І ви в мене найкращі, ви в мене найтакі, ну я не знаю, я вас так всіх люблю, у мене найкращі підписники, у мене найкращі, українці взагалі найкращі, що тут казати? Кращої нації в світі не існує і ніколи не було і не буде, на віки вічні. Це я вам точно кажу і от, як каже президент, зуб даю. От. Тому віримо в ЗСУ, віримо в наших захисників і захисниць, переможемо цю навалу. Ми на своїй землі. Все буде добре. Читаємо гарні книги. Всіх люблю. Я не знаю, що вони роблять і як вони роблять, але... О! Змінимо формат свята. О.
Сюжет, значить, такий собі викладач.
Вибачаю, вибачаю, далі перед. Ні, ну це тоді дівчина.
Книжку, за яку, я не знаю, я їй поставила. Ні склад, ні влад, добрим людям на радість, це називається. Просто фінал покладе на лопатки. І реально поклав, чесно. Причому отак. На цей локдаун <laughs> хотіла сказати. Ну, а як називається в боксі? <laughs> Нокдаун. Так, наново. Танюшечка, зберись, ти сонечко, зайчик, в тебе все шикарно, просто нереально. Так. Фух. Робимо купу багато, купу багато. <laughs> Господи, от якби наші пращури побачили, да? Сидить людина, записує, як вона розмовляє. Одна в хаті і така розмовляє, регоче, хохоче. О, да. Я думаю, в столітті 18-му мене б спалили, як відьму. На кострику. <laughs> Добре, що я в 21-му. Так. Танюша, зберись, давай, даєш останній шанс запису цьому відео. Ти навіть це сказати не можеш. Ще й сама з собою поговори. Самотність мені не загрожує. До речі, бачиш, яка тяжка праця блогера. Ти піди от таку от розкажи, як воно ні. Так, все, погнали.